Тетяна поспішала до офісу, стискаючи в руці папку з важливими документами. Вона прокинулась на півгодини пізніше, ніж планувала, а ще й телефон розрядився в найгірший момент. Залишилося лише сподіватись, що встигне на ранкову нараду. «Блін, тільки не сьогодні», – пробурмотіла вона, виходячи з підземного переходу. Раптом з-за рогу на великій швидкості виринув чорний позашляховик, підрізав її на переході і різко зупинився. Тетяна мало не впустила свою папку, дивом втримавшись на ногах. «Ти що, зовсім охрінів?» – вигукнула вона, обертаючись до машини. Водій опустив тоноване вікно. Його вираз обличчя був самовпевненим, навіть трохи зухвалим. Вадим кинув на неї швидкий погляд, злегка піднявши одну брову. «Перепрошую, принцесо, але тут дорога, а не подіум», – відрізав він. Тетяна відчула, як у ній починає розпалюватись сильна злість. «Принцесо? Ти взагалі дивишся, куди їдеш? Людей трохи поважай, або права поверни», – випалила вона, не знімаючи руки з папки, яка вже почала вислизати. «Права?» – усміхнувся Вадим, спокійно нахилившись до керма. «Дівчинко, я тебе ледь не збив, бо ти сама не дивишся, куди ідеш. Може, тобі вулицю для дефіле знайти?» Тетяна ледве стрималась, щоб не кинути папку йому в обличчя. Її пальці міцніше стиснули документи, а щоки почервоніли від люті. «Ти, мабуть, думаєш, що гроші купують все, навіть право бути хамом?» – кинула вона, роблячи крок ближче до його машини. Вадим лише насмішкувато глянув на неї, а потім, не чекаючи відповідь, натиснув на газ і зник за рогом. Тетяна залишилась стояти на переході, дивлячись, як його позашляховик зникає в потоці машин. Її серце все ще билось швидко, а в голові лунали думки про те, що зустріч з таким нахабним чоловіком точно зіпсувала їй настрій на весь день. «Придурок», – прошепотіла вона, продовжуючи свій шлях до офісу. Але вона навіть не підозрювала, що цей короткий, але емоційний епізод стане лише початком їхньої дивної, але незабутньої історії.
Минуло кілька днів після інциденту на переході, але Тетяна все ще не могла викинути з голови нахабного водія чорного позашляховика. Їй здалося, що його зверхня усмішка переслідувала її навіть у снах. «Так, Тань, забудь про цього придурка», – пробурмотіла вона собі під ніс, заходячи в офіс. «Життя коротке, щоб витрачати його на таких, як він». Сьогодні був важливий день, корпоратив компанії, на який Тетяна не дуже хотіла йти, але відмова могла поставити хрест на її кар'єрних можливостях. Вона ще раз перевірила свій зовнішній вигляд у дзеркалі ліфта. Чорна сукня, акуратна зачіска, легкий макіяж – усе як належить. У розкішному залі готелю вже зібралося багато гостей. Шум розмов, дзвін келихів і приглушена музика створювали атмосферу свята. Але Тетяна відчувала себе чужою серед цих людей. Вона взяла келих шампанського і непомітно відійшла до великого панорамного вікна, щоб хоча б трохи відпочити від натовпу. Раптом вона відчула, як хтось легенько доторкнувся до її плеча. Вона різко повернулась і мало не розлила шампанське на свою сукню. Перед нею стояв той самий чоловік, водій чорного позашляховика. Його впевнений погляд і бездоганний костюм знову викликали в ній хвилю роздратування. «Принцеса, ти знову без корони?» – промовив він, ледь усміхаючись. Але в його очах було видно справжній інтерес. «Ти?» – здивовано вигукнула Тетяна, майже забувши, що тримає в руках келих. «Ти взагалі мене переслідуєш чи що?» «Та ні, я просто не очікував побачити тут ту саму дівчину, яка готова була кинутися на мене з кулаками». Він нахилився трохи ближче, ніби розглядав її вперше. «Хоча, мушу визнати, у такій сукні ти виглядаєш значно мирнішою». Тетяна відчула, як її щоки знову почервоніли. Але тепер уже не від злості, а від несподіваного хвилювання. «Може, залишиш мене в спокої?» – відрізала вона, відступаючи на крок назад. Вадим усміхнувся ще ширше, відчуваючи, як її слова лише підживлюють його інтерес. «Спокій? О, я не знаю, що це таке, коли поруч така дівчина, як ти». Він підняв келих, ніби вітаючи її, і зробив ковток. «До речі, я Вадим». Тетяна мовчки дивилась на нього, намагаючись приховати своє збентеження.
Тетяна, відповіла вона коротко, не бажаючи продовжувати цю розмову, але всередині відчувала, як її серце починає битися швидше. Тетяна? Повторив Вадим, наче смакуючи її ім'я. Звучить красиво. Сподіваюсь, цей вечір більше не закінчиться нашою сваркою. Вона не встигла відповісти, як хтось із колег покликав Вадима до сцени для привітання. Вона лише встигла помітити, як усі в залі почали обертатися на нього, а хтось навіть прошепотів: «Це ж той Вадим Соколов, власник компанії партнера». Тетяна завмерла. Вона зрозуміла, що нахабний водій з переходу – це той самий Вадим, про якого так багато говорили в їхньому офісі. Він не просто багатій, а впливовий бізнесмен, з яким її компанія зараз веде важливі переговори. «От бляха!» – прошепотіла вона, відчуваючи, як її серце шалено калатає. Тетяна сподівалась, що після тієї незручної зустрічі на корпоративі Вадим просто зникне з її життя, як і багато випадкових знайомих. Але доля мала інші плани. Перший сюрприз трапився вже через кілька днів, коли Тетяна забігла на каву перед роботою. Вона все ще не встигла дійти до барної стійки, як помітила його. Вадим сидів за столиком біля вікна, уважно читаючи газету. Його присутність одразу викликала хвилю емоцій: роздратування, цікавість, навіть легкий страх. Вона спробувала пройти непомітно, але як тільки підійшла до бариста, почула знайомий голос. «Привіт, принцесо! Вже без корони?» – пролунав його насмішкуватий тон. Тетяна закотила очі, зробивши вигляд, що його не помітила, але серце все одно підскочило. «О, знову ти?» – пробурмотіла вона, не обертаючись. «Ти що, мене переслідуєш?» Вадим відклав газету і спокійно піднявся зі свого місця, підходячи до неї. Його усмішка була все такою ж самовпевненою, але в очах проблискувала цікавість. «Та ні, просто моя улюблена кав'ярня. А ти що, теж вирішила спробувати справжню каву, а не офісну бормотуху?» «Може, просто не люблю сидіти в задушливих офісах, як деякі», – відрізала вона, намагаючись виглядати спокійною. Бариста подала їй каву, і Тетяна швидко схопила стакан, готова піти. Але Вадим легенько торкнувся її руки.
Гей, не тікаєш часом? Підморгнув він. Може, приєднаєшся до мене? Тетяна зробила глибокий вдих, борючись зі своїм роздратуванням. Вона знала, що повинна б відмовитись, але щось у його погляді змусило її передумати. Ну, добре, пробурмотіла вона, сідаючи навпроти нього. Але тільки на хвилинку. Ого, великий прогрес, засміявся Вадим, роблячи ковток своєї кави. Я навіть не сподівався, що така горда принцеса, як ти, погодиться на розмову. Головне, щоб ти не зазнався, відрізала Тетяна, відчуваючи, як її серце починає битися швидше. Після тієї кави їхні шляхи почали перетинатися дедалі частіше. Вони випадково зустрічалися на парковці, бачилися у супермаркеті, а одного разу навіть опинились в одній черзі до каси, де Вадим знову не втримався від жарту. Ти все-таки стежиш за мною, усміхнувся він, поклавши в кошик шоколад. Ха, це ти, мабуть, переслідуєш мене, відповіла вона, намагаючись приховати усмішку. Ці короткі зустрічі почали поступово змінювати її ставлення до нього. Вона помічала, що Вадим не такий холодний і нахабний, як їй здавалося спочатку. У ньому було щось справжнє, навіть трохи вразливе, що змушувало її сумніватися у своїх перших враженнях. Одного вечора, коли Тетяна сиділа вдома, переглядаючи новини, на її телефон прийшло повідомлення від Вадима. Знову випадково зустрітися на вихідних, чи може цього разу ми це сплануємо? Тетяна відчувала, як її серце знову забилося сильніше. Вона довго не вагалась, перш ніж відповісти на повідомлення Вадима. Вона не хотіла знову стати принцесою, яку можна легко підкорити красивими словами і самовпевненими поглядами. Але щось у ньому зачепило її серце. Можливо, його непередбачуваність, можливо, таємничість, або просто той факт, що він завжди знаходив спосіб змусити її посміхнутися, навіть якщо вона цього не хотіла. Гаразд, але без твоїх пафосних жартів. Вадим відповів майже миттєво. Обіцяю бути пафосним лише наполовину. До зустрічі в суботу.
Суботній вечір видався теплим, з легким вітерцем, що грався волоссям Тетяни, коли вона вийшла з під'їзду. Вадим уже чекав біля свого чорного позашляховика, але цього разу він виглядав по-іншому, без костюма, у звичайних джинсах і футболці. Його вигляд збивав її з пантелику, бо він виглядав не як самовпевнений бізнесмен, а як звичайний хлопець, готовий до приємного вечора. «Привіт!» – усміхнувся він, відчиняючи для неї дверцята машини. «Сподіваюсь, ти готова до пригод». «Тільки без твоїх трюків на дорозі», – кинула вона, сідаючи на пасажирське сидіння. Вони їхали до невеликого ресторану біля річки, де світло вуличних ліхтарів м'яко відбивалося від води, створюючи романтичну атмосферу. Вадим замовив їй келих білого вина, а собі червоного, і підняв келих за випадкові зустрічі, які змінюють життя. Тетяна спочатку хотіла віджартуватися, але раптом зрозуміла, що ці слова вразили її більше, ніж вона очікувала. «За несподіванки, які змушують нас бути кращими», – тихо відповіла вона, легенько торкнувшись його келиха своїм. Вечір минув швидко. Вони говорили про дитинство, мрії, невдачі і навіть про той перший конфлікт на перехресті. Вадим зізнався, що його життя не таке ідеальне, як здається збоку. Постійний тиск, боротьба за місце під сонцем, самотні вечори в розкішних готелях. «А ти завжди така вперта? Чи це тільки зі мною?» – жартівливо спитав він, дивлячись на неї крізь келих вина. «Я просто не терплю, коли мене намагаються підрізати», – відповіла Тетяна, знову відчуваючи, як її щоки легенько червоніють. Коли вони вийшли з ресторану, над річкою вже зійшов місяць, освітлюючи їхні силуети довгими тінями. Вадим узяв її за руку, і Тетяна не відсторонилась. Вона відчула, як тепло його долоні проникає їй прямо в серце, розтоплюючи всі страхи і сумніви. «Може, підемо прогуляємось?» – запропонував він, стискаючи її пальці. Вони йшли вздовж річки, мовчки насолоджуючись тишею і легким подихом нічного вітру. Вадим зупинився на мості, нахилившись до неї. «Знаєш, Тетяно», – тихо промовив він, дивлячись їй в очі, – «я завжди вважав себе холодною, раціональною людиною. Але ти змусила мене повірити, що навіть найтвердіше серце може розтанути».
Тетяна відчула, як її серце почало шалено калатати. Вона хотіла відповісти щось гостре, але зупинилась. І в ту мить, коли їхні губи з'єдналися в першому справжньому поцілунку, Тетяна зрозуміла, що всі ці випадкові зустрічі були зовсім не випадковими. Вони були частиною їхньої історії, яку доля почала писати ще з першої сварки на перехресті. Дякую, що прослухали мою розповідь до кінця. Сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді лайків та коментарів. Всього вам доброго, до зустрічі!